Що вас турбує, скажіть? Розкажіть, як ви попали до нас?
Ну, через лікаря-стоматолога, в першу чергу, тому що потрібно було е, імпланти робити, а проблема з гайморовою пазухою. І сказали, що неможлива імплантація, поки не вирішити цю проблему.
Ну от е, до того, як ви попали до стоматолога, ніс якось турбував?
Ну, при любих там десь промерзну, або таке зразу ж набряк і запалення відбувалося в гайморовій пазусі.
Ну, тобто, це було часто у вас?
Ну, періодично як промерзло, тобто доволі часто, можна сказати, раз в місяць.
Добре. От, е, ви якесь лікування отримували?
Ну, і таке симптоматичне каплі на все, більше нічого.
Угу. Ну, але так, по великому рахунку, підстав до лора звернутися із якоюсь носовою проблемою не було.
Ну, я вважав, що мелочі, якби, що це воно сама пройде.
Угу. Да. І стала проблема із дентальною імплантацією, да?
Так, так. Ну, зробили знімок, томографію і сказали, що там гайморова пазуха проблема, її треба вирішувати.
На спинці, хорошо. Так, зажмурив очі, зажмурив, бо я буду спиртом мазати, щоб воно.
Ну,
Да-да-да-да-да.
все,
Так, пінцет. Шприц готуй, пожалуйста. Лідокаїн. Твоя задача чуть-чуть привідкрити рот і дихати через рот.
Малу чи велику відразу?
Довго.
Довго?
Да. О. Ну, от у цього пацієнта є е, одонтогенний верхньощелеповий синусит. Ми бачимо от з лівого боку у нього співустя з гайморовою пазухою. Воно, в принципі, функціональне.
Так, чекай. Зараз шпринцем дай мені і ще мені лідокаїн.
Це ти?
От. Я думав, що ми будемо робити реканалізацію цього співустя, але він отримав передопераційне таке консервативне лікування, і тут у нього з цього боку співустя відкрилося, запрацювало хорошо. І тому ми, скоріш за все, з цього боку нічого йому не будемо робити. От. А от із цього боку у нього цікава ситуація, у нього є е, от така ситуація. От ви бачите середня носова раковина, і ось тут у нього є поліп середнього носового ходу, який блокує співустя з гайморовою пазухою. І відповідно це і обумовлює наявність хронічного гаймориту. І ось оцей хронічний гайморит у нього є в певній мірі протипоказом до дентальної імплантації, тому що в даному випадку дентальна імплантація буде зв'язана з доволі великим ризиком ускладнень. Якщо щось попаде в горло, то просто проковтни і все. От. І от фактично у нас зараз буде лазерна поліпотомія з відновленням функції співустя. І от зараз ми проводимо анестезію. Ну, анестезія згідно загально прийнятих моментів.
Руки в руки.
Руки не діставай. Руки.
Руки.
Руки не діставай. Зараз ми тут йому робимо. А таблеточки діцинал приймав, да? Щось у тебе якийсь трошки ніс кровавий, не зрозуміло. Ну, це нічого страшного. От, так. Зараз ти мені даш зонд для гайморової пазухи. Маленький. Ось оцей. І от зараз ми
Будь ласка, руки.
Прозондуємо співустя з гайморовою пазухою. Фактично, от ми бачимо зараз, це є нижня носова раковина, середня носова раковина, це є гачкоподібний відросток. І ось тут ми бачимо співустя з гайморовою пазухою, і от я оце співустя прозондую.
Болить.
От, от ми зараз
Болить, кажіть.
зайшли у співустя і робимо його бужування з тою метою, щоб ми його, як кажуть, приободрили, да? О, для того, щоб ми це от так. Валя, чуть-чуть влий сюди води цього розчину якогось, можеш навіть е, новокаїн, да.
Новокаїн.
Так, зараз почекай.
Пів.
Та цілий шприц вже. Так, давай.
Скільки?
Виливай весь.
Весь.
Так. Ну от, ми бачимо, о, щось погано виключилось.
Ну.
Так.
Нічого страшного.
З цього боку, боку ми планували, що тут буде лазерне втручання на співустя, ну фактично нічого не потрібно у нас. Хоча так, смокчемо. І от ми бачимо, що в принципі співустя нормально функціонуюче, все хорошо. Тобто тут у нас проблем по большому счету немає. Все тут хорошо. О, так. Нажми на оце тепло. Ну, от фактично ми зараз заглядаємо в таке святая святих гайморової пазухи в її співустя. От ми бачимо це співустя функціональне, гарне. В нього проблем немає, хоча на минулому візиті у нього були явища, скажімо, відсутності функції, але от зараз функція співустя, взагалі-то кажучи, абсолютно нормальна, тому в даному місці ми не будемо робити нічого.
А что вы назначили по Ну,
Тобічність. Що ви приймали?
Е, І Синупрет приймав, потім каплі назалік, можу помилятись, і якби е, від е, крові, ну, якщо я не помиляюсь.
Він приймав синупрет і флікс, по-моєму, да? Да, да. Він приймав синупрет і флікс, фактично ми е, зняли запальний процес і таким чином видно, як співустя запрацювало. Ну, а в даному випадку справа тут все набагато складніше, тому що у нього тут є поліп лазер. Так, давай. І от проводиться лазерна вапоризація поліпа. Фактично це денатураль... денатурація поліпа. Зараз ми робимо ось оце, скажімо, оцю маніпуляцію для того, щоб безкровно його видалити. І після цього ми вже будемо видихати. Носом видихай. Добре. Стоп. Ну, зараз наша задача знайти співустя. Співустя має знаходитися ось тут. Так, лазер. Хорошо. Так, давай лазер. Ми випаровуємо лазер у ділянці співусті, видихай носом, видихай носом. Добре, хорошо, стоп. І от зараз наша задача знайти це співустя. Для цього ми використовуємо зону. І от ми знайшли це співустя. От ми бачимо, що от із співустя розблокованого пішла величезна кількість виділень.
О. Так, смокталку.
Що, виключай?
Ти себе добре відчуваєш?
Трошки.
Що ти?
В голові паморочиться.
Голову
Якщо можна водичку.
Що хочеш? Дивись.
Нормально сидиш? Добре. Так, ендоскопічні щипчики.
Як буде вам погано, скажіть. Так, мабуть.
Один блокуючий поліп співусті.
Що ти?
Добре? Чи лягаємо?
Маска.
Середньо.
Вже середній тоді. І от ми бачимо гіперплазію,
Маска.
гіперплазію слизової оболонки. От дуже добре видно зараз. Ще співустя блоковано поліпозною тканиною. О.
Лазер.
Ні, ні, щипчик.
Чи?
О. Ну, мы это потом уберем, в смысле, Наташа.
Ну, сейчас еще.
О.
Мы уберем все, что залежить.
Да-да-да, не, не. Ну, от уже ми дійшли. Чекай, відсмоктуємо зараз.
Дихаємо через зонд. Спокійно, не треба так активно дихати. І от ми зараз оглядаємо співустя. Ми бачимо, що трошки кров є, але ми бачимо, що є гіперплазія слизової оболонки. Дай мені зонд.
Добре. Де?
І от ми бачимо, що тут пазуха ще не, не працює співустя, тому що, бачите, от маніпуляція зондом в пазусі дає е, нам інформацію, що співустя не функціонує, да, чи що. І тому нам зараз треба зробити те, що називається лазерна реканалізація співустя. Тобто нам треба лазером акуратненько забрати ту слизову оболонку, яка знаходиться в ділянці співустя гіперплазовану, яка його блокує. Тільки розблоковане співустя забезпечить функцію пазухи і, відповідно, її одужання. Паличку. От ми маємо гіперплазовану слизову, фактично поліп. Давай. Стоп. І от тут от далі. Давай. Видихай носом. Фактично зараз ми робимо відновлення функції співустя, займаючись вапоризацією. Стоп. Дай тепер товщі зонд. Це. От, і зараз ми, я думаю, що на цьому наша маніпуляція закінчиться, але ми будемо зараз бачити.
О, співустя вже доволі широке, вже його нічого не блокує. О. Так, сюди не відсмоктувач насади.
Дитина помийтесь.
Угу. Добре. Так, хорошо. Там, все, так. Гарненько капає. Включай смоктувач. Лазер. Давай. Це поліпозна тканина, яка тут знаходиться. Стоп. Так, тепер ми беремо блок. Ну, от ми бачимо співусті з гайморовою пазухою, воно достатньо широке. Ми маємо можливість повністю оглянути гайморову пазуху. Ми бачимо, що слизова оболонка, звичайно, хвора, її треба лікувати, але ми добилися основного. Ми добилися відновлення просвіту співусті і його функції. Таким чином, скажімо, мета нашого оперативного втручання виконана. І я думаю, що ми вже на цьому можемо закінчувати. Після таких операцій пазуха не тампонується. Вона залишається нормально функціонуючим механізмом, без всяких додаткових так, сховаю.
От, все у нас тут вийшло дуже добре. Таким чином ми зробили ендоскопічну гайморотомію. Що у нас тут? У нас, по-моєму, тут була полуничка чи ні? Ні. Тут у нас теж нормально функціонуючі співусті. Таким чином, через три тижні цей пацієнт, я думаю, може спокійно йти на дентальну імплантацію, і він буде до неї повністю готовий. Ну, пожалуй, все. В післяопераційному періоді цей пацієнт буде отримувати синупрет екстракт тиждень. Після цього він перейде на синупрет форте, оскільки у нього є хронічний запальний процес. Е, у нього буде, він буде отримувати іригаційну терапію. Е, і фактично все. Через е, днів вісім-десять е, після того, як стихнуть реактивні явища, ми будемо приймати рішення необхідність чи відсутність необхідності призначення топічних кортикостероїдів.